Сьогодні знову будемо трошечки про зраду і ПСО. Андрій Луганський перепостив відео тут однієї дівчинки, яка розповідає про бусифікацію Мукачева. Давайте дивитися, трошки аналізувати і спробуємо зрозуміти, що тут відбувається.
Всім привіт! Мене звати Олена, я проживаю в місті Львів. Сьогодні чотирнадцяте нуль четверте двадцять четвертого року. Я знаходжусь в класному місті Мукачево, а це Мукачевський Т Ц К. Привітайтесь, будь ласка. Ситуація наступна. На нижніх воротах е, нас зупинила е, поліція для уточнення документів. Мій хлопець, Одноріг Арсен, він вийшов на прохання поліції. Ми їхали з друзями, друзі цьому всьому свідки. Ми, ми його там чекали, його попросили прийти до бусу для уточнення даних. Через буквально тридцять секунд
Я буду коментувати по ходу, щоб я не забув. Якщо вас з друзями, я так розумію, вас було багато в машині друзів, вас зупинило Т Ц К а, і кудись забрали твого хлопця, а де відос того, як його забирають? Тобто ви там а, ціла толпа друзів, ви в машині, ви їдете, вас зупиняє Т Ц К, забирають твого хлопця, а ти сидиш і робиш що? Тобто тобі вистачило в голові а, зняти відео тільки зараз?
підбігає друг і каже: газуй за цим синім бусом. Він в бусі, його везуть незрозуміло куди. Тобто йому сказали: зачекайте, будь ласка, трошечки і е, уточнимо
Причому забрали тільки її хлопця, <laughs> а друга не забрали. Окей.
ваші документи, дані і всю інформацію. По ітогу його відвезли в Мукачівський Т Ц К і утримували там з дванадцятої, зупинили нас на блокпості орієнтовно одинадцята година. З дванадцятої години він знаходиться просто в
Відео з блокпоста є? Нема. Відео, де ви гоните за е, ТЦКшним бусиком є? Знову нема.
Мукачівському Т Ц К. Нам не давали з ним зв'язатись ніяк. Я бачила, як він заходив. Ми гнали за бусом, ми навіть його перегнали, зупинились біля Т Ц К. І коли ми там питали, де він, що він, я бачила, як він заходить через е, чорний хід, я його бачила там. Ось він пішов на другий поверх, з ним був ще якийсь один хлопчина. І потім ми дуже довго чекали, знову підходили, казали, що не можна з ним зв'язатися, його просто там утримували, йому дали один раз подзвонити через, напевно, півтори-дві години. Він подзвонив, сказав, що він сидить там, ніхто нічого йому не говорить, його просто утримують, йому не дають е, вийти, нікуди піти. Повістку йому не виписували, просто сказали: ну, чекайте, ну нічого не зробимо, ми не можемо перевірити ваших даних, щось такого немає. А потім, через деякий час, знову ми вже сиділи до четвертої години. Ми підходимо знову туди і бачимо просто інших якихось людей на прохідній Т Ц К, і вони нам говорять, а його повезли на проходження В Л К. Це при тому, що він е, казав, що я буду проходити В Л К у своєму місті Львів, в своєму е, районі, де я зареєстрований, де є мої документи. Його насильно відвезли, сказали нам так, на В Л К, телефон в нього весь той час був поза зоною, його забрали, йому не давали з нами зв'язатись. Ми вже викликали поліцію, тому що це незаконне викрадення людини, це незаконно його кудись повезли. Вони навіть нам нічого не казали, де він, що він. Тобто елементарно ми не могли знати, де людина знаходиться, в якому вона стані. Е, досить довгий час ми вже провели з поліцією, ми поїхали туди, і ось, напевно, зараз хвилин двадцять тому, е, пройшло вже з дванадцятої так до години п'ятої вже трохи часу, і він дзвонить і каже, Що його і того хлопця просто посадили в бус і відвезли під словацький кордон. І викинули двісті метрів від словацького кордону в лісі, де немає ні зв'язку, нічого. Тобто ми весь той час не знали, де людина, в якому вона стані, чи вона жива, здорова, неушкоджена. Ми просто сиділи під Т Ц К, які нам казали, ми нічого не знаємо. Ми просили їх вже дайте знати хоча б що з ним, чи нормально побачити. Ноль інформації. І вони його викинули просто в лісі під словацьким кордоном. Він подзвонив, сказав, що його, він не знає, куди йти, немає зв'язку, взагалі нічого, мережі, карти не грузяться, йому віддали, теж викинули телефон. І його хапнули прикордонники, прикордонна служба. Його зараз там тримають. До завтрашнього ранку його будуть також утримувати прикордонна служба, будуть виписувати штраф за спробу незаконного перетину кордону. Це, не хочеться мати казати, це Мукачівський Т Ц К. І зараз ми після візиту в поліцію, ми з поліцією це все там стояли, розбирались, вони нам порадили, що далі робити. І ми приїхали сюди знову, в Мукачевський Т Ц К, який е, такий тут стоїть, гарний весь, дерева біля нього, він побілений. А вони нам кажуть, а ми не знаємо, у нас таким прізвищем ніякої людини не було. Циган у нас є, був, а такої людини ніколи не було, і він навіть не приїжджав. Тобто вони просто знущаються з нами, нам ніхто своїх прізвищ не називав, ніхто не казав, як кого звати. Вони просто зараз кажуть, що вони нічого не знають. Вони викинули людину під словацьким кордоном, і вони ще й сміються з того. Супер, ну просто у нас бляха-муха війна, а ми насміхались з москалів, як в них відбувається, да, мобілізація, а тут людину просто примусово викидають під словацький кордон. Просто отак працює Мукачівське Т Ц К, мукачівські військові. Супер, просто, ну, піар на всю Україну. Я просто не знаю вже, до кого звернутись. <laughs> Поліція, я не знаю, чи буде фіксувати цю мою заяву. Ми, ну, ми написали заяву на те, що викрали людину і незаконно утримують. Просто через те, що він потім нам сказав, йому дали ж той один дзвінок, він сказав, що він не знає, що він його утримують тут насильно, ні, не дають йому нікуди сходити. Тобто людина там сиділа скільки часу ні в туалет, ні попити, ні поїсти, взагалі нічого. І тепер е, я буду їхати е, там, де його будуть утримувати, щоб завтра забрати. Це однозначно ми будемо писати ще одну заяву в поліцію, тому що ну, це неадекватно. Супер, отака у нас е, класна е, політика, не знаю, як це назвати, просто е, у нас військовий стан просто в людей е, моральний дух десь, напевно, під
Ну окей, далі вона там а, жаліється на владу і взагалі на її життя. Давайте сходимо на її TikTok, тому що а, мене в, в цій всій історії, а, що мені цікаво, чому у нас є тільки одне відео, де вона плаче і розказує, які там всі погані, а який в неї хлопець а, хороший. Немає відосів там, де вони спілкуються з поліцією, немає відосів там, де вони їдуть за бусиком, який нібито вкрав її хлопця. Немає відосиків там, де вони спілкуються з Т Ц К, немає взагалі нічого. Ну, йдемо на TikTok. Ту-ту. Я Ленок.
Оленка. І дивимось, що тут в нас є. А, тут, я так розумію, це її хлопець, my grandma. І тут котики, тут просто котики. Тут у нас ручна синичка, тут котик, а, тут якийсь Арчибальд.
Я люблю котиків.
Ну, коротше, тут у нас котики. І я так розумію, що відео, яке вона оце викладала, вона видалила. Це, здається, та сама дівчина. Судячи з фото, відео я не бачу, бачу тільки відео котиків. І оцей відосик вона видалила. Але Андрій Луганський його розшарив, його побачили двадцять дев'ять, майже двадцять, майже тридцять тисяч людей. І вона тут розповідає, як погано поводиться в Мукачево Т Ц К з, е, з хлопцями призовного віку. Я не буду вигорожувати весь Т Ц К, я хочу поговорити конкретно про цей випадок. Наприклад, наприклад, я е, хлопець в Україні, який хоче зрулити. Бабла в мене не дуже багато, а, точніше, я не хочу давати хабаря, або в мене немає грошей на хабаря, там десять косарів, щоб виїхати з України легально. І в мене є дівчина. Наприклад, скажімо, це моя дівчина. І ми з нею сидимо такі вдома, гладимо цього котика чи кішечку і думаємо про план. І тут вона придумує план. Вона каже: дивись, Микола, схема яка? Ти йдеш і намагаєшся нелегально перейти через словацький кордон. Далі два варіанти. Перший варіант. Якщо ти переходиш через словацький кордон, опиняєшся в Словаччині, то я просто виїжджаю за тобою, і ми далі живемо в Європі, там поки ми не помремо, ну і так далі. Другий варіант розвитку подій. Це тебе на словацькому кордоні хапають, хапають прикордонники, тому що ти хочеш нелегально перейти через кордон. Якщо тебе хапають, то я, я вся така красива, знімаю відео, де я розповідаю, що тебе схопило Т Ц К, щось там тримало, тоді висадило на словацькому кордоні, і я вся така плачу, і, коротше, розповідаю, яка тут я нещасна, і наїжджаю на Т Ц К. І якщо навіть в тебе не вийде перейти через словацький кордон, то буде, ми там напишемо е, цю справу в поліцію, почнеться, може, якесь розслідування, і, в принципі, тому що буде вестися це розслідування, тебе, в принципі, також не зможуть мобілізувати, поки буде це розслідування, і взагалі буде купа галасу, і тебе буде невигідно мобілізовувати, тому що це відео там набере кучу переглядів і е, буде дуже шумно навкруги. От і все. І з того, що я бачу, з того, що я бачу, немає відео там, де вони йдуть за Т Ц К, немає там взагалі ніяких інших відео. Я от приблизно на дев'яносто відсотків впевнений, що це відео маніпуляція, я не вигражую Т Ц К, я знаю, що там є багато випадків, коли Т Ц К поводиться дуже стрьомно, але конкретно в цьому відео, окрім відео, де якась дівчинка просто ниє і розповідає свою історію, а, яка Ну, не, не виглядає дуже правдивою, без ніяких підкріплень інших відео, хоча вона розповідає, що вона, що вони їхали за бусиком, і в них було там, типа, два знайомих, але чомусь забрали тільки її хлопця, а другого, ну, іншого його, її знайомого і цього хлопця знайомого не забрали. А, і тоді вони їхали за бусиком в Т Ц К, далі вони спілкувалися з ТЦКшниками, спілкувалися з поліцією, знову з ТЦКшниками і так далі, тому подібне. Нема жодного підтвердження факту цих спілкувань, нема жодного факту підтвердження того, що Т Ц К щось забрало, але є факт в тому, що чувак намагався перетнути словацький кордон і, скоріш за все, щоб загладити цю, ну, цю ситуацію з тим, що його спіймали прикордонники, ця дівчинка зняла це відео для того, щоб підняти галас. Якщо ви зі мною не згодні, пишіть, або якщо є десь яке інше відео, де ця Оленка а, викладає, не знаю, відео, де вони прямо женуться за бусиком з ТЦКшниками і намагаються відбити свого хлопця, також викладаєте. Але, але зараз це виглядає як просто жорстке ІПСО. І я думаю, що цій дівчинці Оленці написали про це, написали, що Оленка, видаляй відео, тому що ми можемо подивитися по телефону, що твого чувака ніколи не було в Т Ц К і так далі, тому подібне, ну, і так далі. І вона видалила це відео. Але, але є такий Андрій Луганський, який, а, ну, блін, він херовий аналітик, наскільки я бачу. З того, що він викладає, він просто перепощує все підряд. Але ти ж маєш розуміти, Андрій, що коли ти робиш перепост якогось відоса або перепост а, чиєїсь думки на своєму каналі або на своїй сторінці, то ти несеш повну відповідальність за те, що ти робиш. Тому що от Оленка відео видалила, Оленка вже не при чому, але ти, ти все-таки це перепостив, це в тебе на каналі, це дивляться люди, немає контексту, немає твого аналізу. Коротше, ти просто мудак.